Сьогодні у програмі: брутальний напад на журналістку Тетяну Чорновол збурює нові протести в Україні та викликає відчуття жаху у західних дипломатів. Юрій Луценко вважає, що політична криза в Україні завершиться революційно, але мирно. Інтерв'ю «Голосу Америки». У день Різдва за григоріанським календарем Папа Римський закликав людство до миру, а Барак Обама побажав американцям бути кращими сусідами та батьками. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. Побиття журналістки Тетяни Чорновол вразило Україну своєю брутальністю. Напад на жінку має явні ознаки замаху на її життя. Попри це, міліція відкрила кримінальне провадження лише за статтею «хуліганство». Останнім часом залякування, напади, усіляка дискредитація журналістів та громадських активістів в Україні набули масового характеру. Злочинці влаштували проти людей з активною громадянською позицією індивідуальний терор, кажуть наші колеги по журналістській професії в Україні. Вони зазначають, що бездіяльність влади щодо таких злочинів прирівнює її до злочинців, які скоюють ці напади. Обурення з приводу нападу на Тетяну Чорновол висловило і посольство США в Україні. У заяві, розміщеній на сайті посольства, зокрема говориться: «Ми засуджуємо цей напад і закликаємо до його негайного розслідування, яке, на відміну від розслідування попередніх подібних інцидентів, мусить привести винних до повної відповідальності». Американські дипломати закликають уряд України негайно втрутитись, щоб запобігти повторенню подібних нападів, а також розслідувати усі попередні випадки побиття журналістів та громадських активістів. Побиття журналістки Тетяни Чорновол в інтерв'ю «Голосу Америки» прокоментував колишній міністр МВС та політв'язень Юрій Луценко. Політик також пояснив, чому вирішення нинішньої кризи в Україні не можна відкладати до наступних виборів. Продовжує Оксана Лігостова.
Коментуючи звіряче побиття журналістки Тетяни Чорновол та напади на інших активістів Майдану, екс-міністр внутрішніх справ стверджує – відповідальність на владі.
Вони перейшли до індивідуального терору. Фактично в країні організовується тотальна врадіївка, де активістів Майдану і просто вільних людей будуть нищити в той чи інший спосіб декласовані бандитські елементи під дахом МВС та ГПУ. Для мене очевидним є, що звертатися в цій ситуації до системи, аби зламати цей терор системи, є безглуздим. Вимога Майдану має бути чіткою і зрозумілою.
Відставка міністра внутрішніх справ Захарченка і генерального прокурора Пшонки є єдиною мінімальною гарантією припинення цього терору в країні.
Щоб добитися цієї мети, якої Майдан не досяг п'ятитижневим стоянням, Народне об'єднання «Майдан» переходить до іншої стратегії, каже Луценко.
Ми маємо живого мерця під назвою «Колишня влада». Він не має отруювати життя усіх українців. Його треба ізолювати. Як це зробити? Фізично. Фізично ізолювати бувшу владу від України. І для цього треба перейти від маніфестації вихідного дня до щоденного страйку. Це величезне завдання, це великий бар'єр для багатьох. Але вся Україна має домовитися про дату цього страйку, створити оргструктури страйкомів в студентських середовищах, серед транспортників, серед промислових підприємств, серед підприємців. І в цей день почати нове життя. Просто сказати, ми вже не визнаємо вашої влади, ви не маєте над нами сили. Це має бути мирно, але дуже ефективно з точки зору розмежування України і межигірських старців.
На думку опозиціонера, з'ясування стосунків між владою і народом не можна відкладати до президентських виборів.
Я виступаю за революційний метод вирішення конфлікту. Мирними методами, законними правами ізолювати владу і примусити її визнати свою відставку. Ставка на юридичні процедури виборів також могла би бути, якби в нас були демократичні вибори. Але ми маємо нормального закону, ми не маємо об'єктивної ЦВК, ми не маємо жодних гарантій чесного підрахунку голосів. Тому це фактично відкладення революції на потім. Я просто переконаний, що вибори 2015 року будуть сфальшованими, і Віктор Федорович Янукович буде оголошений переможцем попри будь-який результат. Навіть якщо 80% українців в першому турі проголосують за єдиного кандидата в президенти від опозиції, а це те, на що я сильно працюю, все рівно пан Охендовський оголосить переможцем Януковича. І тоді почнеться Майдан знову, ще в більшому потузі. Тому, з моєї точки зору, краще це зробити вже.
Закон про амністію майданівців з'явився не в останню чергу завдяки Заходу, вважає Луценко. На сьогодні ж найефективнішою допомогою була б прицільна перевірка закордонних рахунків можновладців на предмет відмивання брудних коштів, вважає політик.
На цей момент я, якби міг, просив би від Заходу не санкцій. Бо в Білорусі санкції показали свою неефективність. Вони просто ізолювали режим. І режим робить, що хоче в тій ізольованій нещасній Білорусі. Нам потрібні ретельне виконання міжнародних угод про перевірку відмивання брудних коштів. Всі списки статків українських олігархів, починаючи від Клюєва і закінчуючи Януковичем, включно з Пшонкою, Захарченком, Ахметовим, Пінчуком, Фірташем, І так далі, відомий. Треба просто ретельно перевірити, чи ці кошти, бува, не відмите накрадене бабло з України. Як тільки ці перевірки почнуться, ми побачимо нову більшість в Верховній Раді, новий уряд в Україні, новий закон про вибори в Україні і достроковий чесний процес по зміні української влади. Ще раз кажу, ми союзники. Український Майдан і демократичний Захід. Ми маємо працювати разом. Напевно, неможливо це зробити в різдвяні новорічні свята. Тому я дуже втішений тим, що останній мітинг в Києві зібрав знову колосальну кількість киян. Вони розуміють необхідність не просто стояти, а боротися, перебуваючи на Майдані. Ми, безумовно, протримаємося до завершення і європейських, і українських свят, а в січні місяці Майдан почне новий наступ. Я дуже сподіваюся, що він буде спільний з демократичним Заходом.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Християни світу, які дотримуються григоріанського календаря, сьогодні святкують Різдво. Папа Римський Франциск виголосив у Ватикані своє перше у якості глави католицької церкви різдвяне послання місту і світу. Головним посланням папи у цей день був заклик людства до миру та припинення збройних конфліктів на планеті. Президент США Барак Обама привітав з Різдвом американців. У відеозверненні президентська родина побажала усім, незалежно від віросповідання, жити у новому році за принципами любові до ближніх, допомагати нужденним, піклуватися про хворих, бути кращими батьками, сусідами, друзями і кращими громадянами.
So Merry Christmas, everyone. And from the two of us, as well as Malia, Sasha, Grandma, Bo,
and Sonny, the newest Obama,
we wish you all a blessed and safe holiday season.
Традиційним символом Різдва для американців є ялинка. Одна така 9-метрова красуня з'явилася неподалік Вашингтона у містечку Сілвер Спринг. Щоправда, ялинкою її назвати можна лише умовно. Чому, розповість Наталя Леонова.
Ця ялинка зроблена зі сотень іграшок. Шелейні Кембл та Лорен Флемінг живуть та працюють у Силвер Спрінг. Кожного дня вони проходять повз іграшкової ялинки.
It stands out and I can't help but look at it every time I pass by.
Її неможливо не помітити. Кожного разу я не можу очей відірвати. Цікава ідея зробити ялинку з іграшок.
Interesting concept to make a tree out of toys.
Така ялинка навіть краща за традиційну. Мені дуже подобається верхівка. Вона така незвична, гарна та весела. Немає значення, звідки ти, ця ялинка всіх примушує посміхнутись.
Голова місцевої ради мистецтв та гуманітарних наук розповідає, що її організація раніше цього року звернулась до митців за ідеями для створення нетрадиційної різдвяної ялинки. Дизайн Карла Юніша був безумовним переможцем.
Скласти докупи всі ці предмети, які асоціюються з грою, гарним настроєм та святом. Його бачення насправді відрізнялося від інших пропозицій.
Художник-архітектор каже, що хотів створити щось неймовірно кольорове. Він назвав свою ялинку «Торжество гри». Він каже, що зведення ялинки було веселим, але зовсім непростим процесом.
Найважче було зробити правильні розрахунки. Я повинен був покрити величезний конус, 9-метрову споруду у формі тримірного конусу. Потім треба було підібрати, чим саме прикрашати ялинку. Мені не хотілося скидати хаотично все докупи, речі, які візуально не виглядали б гарно разом.
Більшість прикрас дизайнер купив сам, деякі були йому подаровані. Подарунки у різдвяні свята – одвічна християнська традиція. Лорі Янковський, яка працює у фірмі, що займається комерційною нерухомістю, каже, що більш за все їй подобається те, що ялинка символізує дух щедрості.
Наприкінці сезону свят всі прикраси будуть подаровані малозабезпеченим родинам.
Займається цим місцева неприбуткова організація, яка бореться з бідністю.
Життя більшості дерев закінчується вже 26 грудня. Це ж дерево принесе ще багато радості і після свят.
Ось так не зовсім традиційна різдвяна ялинка може дати початок новій традиції. Наталія Леонова, Голос Америки.
Свої особливі різдвяні традиції має чи не кожне американське місто. Напередодні свята американці люблять організовувати паради. У цій справі кожне місто намагається мати свою родзинку, щось, щоб не можна було побачити у сусідів. До невеличкого поселення у штаті Вірджинія, яке називають столицею мисливства, на різдвяний парад приїжджають з усього регіону, аби побачити щось унікальне. Продовжує Зорислав Байдюк.
Містечко Мідлсбург у північній Вірджинії було засновано у 18 сторіччі.
On the fifth day of Christmas, my true love gave to me
Останні понад 50 років місто влаштовує різдвяний парад.
Перед тим, як ми розпочнемо, від імені товариства мисливців, я хочу подякувати усім, хто завітав до нас, і побажати приємного Різдва та щасливого Нового року.
Мідлсбург називають містом коней та столицею мисливства. Традицію полювання на лисицю тут було започатковано на початку ХХ століття. З того часу любителі цієї розваги приїжджають до міста з усієї країни. Вершники-мисливці та їх собаки – головна принада різдвяного параду. Показавшись гостям, мисливці вирушають на полювання.
До нас приїжджає багато людей з великих міст подивитись на давні традиції півдня. Люди приїжджають звідусіль – з Північної Кароліни, Нью-Джерсі, Пенсильванії.
Перед тим, як взяти участь у параді, коні проходять відповідну підготовку.
Зранку їх помили, потім гарно зачесали. Перед тим, як ми виводимо їх на парад, на очі людям, ми хочемо, аби вони виглядали якнайкраще.
Маленькі гості міста можуть прокотитися на підводі, а великі – подивитися на традиційних волинчиків чи, скажімо, мотоциклістів. Або ж несподіваних для цієї місцевості мексиканських ковбоїв. Цього року у параді взяло участь 85 різних груп.
Ми живемо у надзвичайно швидкий час, і у цьому відмінність Мідлбурга.
Трей Меттью – головний менеджер розташованого неподалік комплексу відпочинку. Відвідини Мідлсбурга – це нагода відпочити, відволіктися, каже він.
Мідлбург – це можливість сповільнитися, вдихнути на повні груди і усвідомити, що, незважаючи на шалений темп життя, є місце, де можна ненадовго зупинитися.
У день параду місто з населенням у трошки більше 600 осіб відвідує понад 13 тисяч людей.
Це американське коріння. Саме це ми хочемо показати нашій дитині. Це справжня Америка.
Заходи, пов'язані з парадом, загалом тривають 3 дні. Кошти на організацію святкувань надходять від спонсорів та приватних осіб. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.